Усім привіт! Йдемо зараз в лікарню. Кіцю будемо оперувати. Це кіцюшка та, яка була в мене на короткому відео. Ось дивіться посилання зверху. Це відео більше як прохання про допомогу. У мене на каналі 2,5 тисячі підписників. Якщо хоча б половина з них скине на картку по 10 гривень, ми покриємо вартість операції і реабілітації. Потрібно як мінімум 10 тисяч. Всі свої заощадження вже пішли на лікування і підтримку кіцюньки. Коротко розкажу, що їй треба. Цій кіцюні її треба оперувати на хребті, з'єднувати там, відрізати нервові закінчення, під'єднувати їх знову. І вона буде там декілька місяців відновлюватися, якщо відновиться. Ну, це все сталося в результаті травми, так як на одному з перехрестя побачив, як цю кіцюню, ну, підкинуло три машини посеред великої дороги. Такий результат вийшов. Тому завдяки цим жорстоким людям це все лягло на наші плечі. Отже, йдемо, а ви дивіться, як воно було до того. Вже 3 тижні кіцюнька у нас. Кіцюшка маленька. Все, зараз тебе будуть чікати. Хвостика відріжуть. Маленька наша. Сьогодні наша красуня, наша квіточка, наша лялечка поїхала з нами на ділянку. Ось так вона виглядає серед бадилля кукурузи. Обпісяна, обділана. Зараз будемо її тут мити дощовою водичкою. Красуньку нашу.
Наша лялечка.
Красунечка сьогодні продовжує подорож. <laughs> І вона на місці, де кричить тишина, по місцям Стасіка. Стасік дома лишився. Він дорослий, у нього свої справи. А завтра ми разом їдемо на Барковський купатися. На ставочок Стасік і квіточка Ляля. Да? Да, каже. Так. І їдемо додому. Діти відпочили. І менше відпочив. Відпочила на ложі недуги.
Ну, все одно два трохи ушов. Чуть-чуть.
Ну ладно, буду тоді тренуватися. Добре, дома.
Ну, оце, от, ви маєте просто нащупати шарик.
Да, ви коли нащупаєте шарик, і ви коли почнете на нього давити, у вас все вийде.
Оце от. Оце, я його тримаю, давайте я зверху його буду тримати, а ви знизу під моїми пальцями трогайте. Відчуваєте, ні?
Ну, ти відчуваєш, що якийсь як барабан все.
Ідемо ми з кицею із лікарні.
Ну так.
Ходили ми сьогодні до іншого лікаря, тому що наш, який дивиться кицю, він працює лише 2 рази в тиждень. Ну, відповідно, ми прийшли, щоб зробити укол, прийшли, відповідно, в іншу лікарню. Оглянувши він нашу кицю, ну, я сказала, яка в неї проблема. Він пощупав кицю, сказав, що в неї мочовий, як в дорослого кота. І сказав, що вона дуже в критичному стані. І, ну, їй більш за все прийдеться робити операцію, тому що, каже, треба знати причину. Треба знати причину, чому вона не пісяє. І це. Ну, і тут я зараз робити рентген. І далі буду показувати ситуацію.
Прийшли ми додому, зробили обстеження, зробили рентген і УЗД. Зараз ви все можете побачити на відео, ми вставимо фото УЗД діагнозу, заключення і рентгену. Ось, будь ласка. Треба терміново робити операцію. Діагноз лікар поставив, ось він написав, нейроктомія. Він говорить, треба розрізати ось тут. Ну, якось брати ці нервові закінчення, обрізати і з'єднувати, зшивати їх. І тоді через 8-10 тижнів можливий результат. Час, він сказав, дуже багато втрачений. Шанси 50 на 50. Без вас, без вашої допомоги ми не справимося. Допоможіть, будь ласка, кожен, хто 5, хто 10 гривень. Ви цього не відчуєте навантаження, а кішечка врятується. Молодесенька, сьогодні її намучили. Це сьогодні, щоб зробити УЗД, їй брили животик. Такий животик, як овечки побрити. Була пропозиція від лікаря. Це дуже багато возні, дуже треба колосальний догляд за кицею, навіть після операції. Навіть якщо вона і не відновиться, я пропоную вам зробити евтаназію. Ми категорично відмовились, так як це грайлива кіцюнька, яка має жагу до життя. Тому врятуємо. Давайте врятуємо.
Прийшли ми із лікарні.
Здали їй аналіз. Ось руцю, пов'язка. Ця руця болить. Але вона така, не знаю, вона така розумничка, вона навіть не піщала, навіть не плакала. Там було багато котиків, ну, брали аналізи, то вони всі плакали, дуже кричали, а вона навіть не піснула. Да? Умніця. Да, якщо все буде добре з аналізами, то в понеділок будемо робити операцію. Болить, Вава, да? Болить руця, давай, давай знімемо пов'язочку, давай знімемо, вот бінтик знімемо, да? Опа, бозі, що тут? Вава! Вава, да? Вава на руці. Вава, да, болить, болить Вава, болить Вава. Да? Да, моя сладка кішечка.
Щойно з маленькою прийшли. Її так бідно надавили, накололи, що вона прийшла і відразу скрутилась в колобочок. Нема сили ні бавитись, ні бігати. Малесенька.
Полюбила тобі щось там.
Ось так проходять у нас ранки починаються. У всіх вони починаються з кави, а у нас починається так. Ось так. Ну, прийшли ми, забрали наше пташеня. Ось воно. Після операції під наркозом. Ампутація була хвостика. Видно шви. Ми бачили всю операцію на відео, нам показали. Дуже все було складно, він сказав, тому що травма дуже складна. Надій дуже мало, але вони є. Ось рахунки, ось виписав ліки. І через 3 дні на огляд. Ми благаємо просто допомогти фінансово. Для вас це буде неважко, 5-10 гривень. І нам буде легше подарувати щасливе життя хвостику. Невинне створіння, яке хоче жити. Все, ми йдемо додому. Йому треба затишок, тепло. <laughs> Він зараз мені схожий на маленьке пташеня, яке випало з гнізда.
Знімеш мене?
Сьогодні 18 серпня 25 року. Це було просто вимушено необхідно. Bye-bye.